Вітаю! З вами адвокат Валерій Пономаренко, і це подкаст спеціально для сайту «Ваш юрист». Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – топ три критичні помилки при укладенні договорів у сфері будівництва. Звісно, вибірка не є репрезентативною, але все ж дані помилки зустрічаються часто і є серйозними. Саме тому сьогодні про них. Знаєте, за роки своєї практики я бачив чимало ситуацій, коли, здавалося б, незначні деталі в договорі призводили до серйозних проблем та фінансових втрат. Тож давайте розберемося, яких помилок варто уникнути, щоб зберегти свої нерви, час та гроші. Будівельна галузь – це справжній лабіринт складних відносин, де кожен крок може бути як у правильному напрямку, так і в глухий кут. Ви тільки уявіть, довготривалі проекти, купа учасників, величезні суми грошей, а в центрі всього цього договір. І от саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Отже, яка перша і, мабуть, найсерйозніша помилку, яку я часто зустрічаю? Це нечітке визначення обсягу робіт та специфікацій у договорі. Здавалося б, банальна річ, але повірте, моєму досвіду, саме вона часто стає причиною запеклих судових баталій. Пам'ятаю одну справу з нашої практики, коли клієнт замовив реконструкцію офісного приміщення. Здається, все просто, правда? Але диявол, як то кажуть, криється в деталях. Коли роботи були майже завершені, виявилося, що замовник мав на увазі одне, а підрядник зробив дещо інше. І все через те, що в договорі не було чітко прописано, що саме мається на увазі під реконструкцією. Ми виграли цю справу в суді, але якби в договорі був детальний опис робіт, специфікації матеріалів та чіткі критерії прийняття робіт, цього конфлікту можна було б уникнути взагалі. Тож, питання до вас: чи приділяєте ви достатньо уваги деталізації робіт у ваших договорах? Тепер давайте поговоримо про другу поширену помилку, яка може коштувати вам чималих грошей. Це ігнорування механізмів коригування ціни в будівельних контрактах. Здавалося б, ми домовились про ціну, вдарили по руках і все, правда? Але в реальному житті все набагато складніше. Був у нас випадок, коли підрядник взявся за великий проект з фіксованою ціною. Але ж ви знаєте, як швидко можуть змінюватися ціни на будматеріали, особливо якщо проект довготривалий, а роботи виконуються в Україні. У результаті, коли вартість матеріалів зросла майже вдвічі, підрядник опинився ледь не на межі банкрутства, а все тому, що в договорі не було передбачено можливості перегляду ціни.
Ми змогли домовитися з замовником про перегляд умов, але це було нелегко. Якби в договорі був прописаний механізм індексації цін або умови перегляду вартості робіт, цієї проблеми можна було б уникнути. То як ви вважаєте, чи варто закладати в договір можливість коригування ціни? І нарешті третя суттєва помилка, яку я часто бачу, це недостатня увага до умов розірвання договору та відповідальності сторін. Знаєте, коли все добре, ніхто й не згадує про ці пункти, але коли справа доходить до конфлікту, саме вони стають ключовими. Пригадую ситуацію, коли замовник вирішив розірвати договір через затримку виконання робіт. Здавалося б, його право, але проблема була в тому, що в договорі не було чітко вказано, яка саме затримка вважається суттєвим порушенням умов. У результаті тривалий і виснажливий судовий процес. На щастя, вдалося відстояти інтереси клієнта, але якби в договорі були чітко прописані підстави для розірвання, процедура розірвання та конкретні санкції за порушення умов, цього конфлікту можна було би уникнути. Тож запитання, чи приділяєте ви достатньо уваги цим, здавалося б, песимістичним пунктам договору? Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, хочу ще раз наголосити на наступному. При укладенні договору у сфері будівництва немає дрібниць. Кожна деталь може стати як вашим захистом, так і вашою проблемою. Тож будьте уважні, не соромтеся ставити питання та завжди консультуйтеся з досвідченими юристами. Якщо у вас виникли питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть в коментарях. А якщо вам потрібна професійна допомога у складанні чи аналізі будівельного контракту, звертайтеся, будемо раді допомогти. Дякую, що були з нами сьогодні. Бережіть себе та свій бізнес. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До нових зустрічей!